Привітки усім! Тут хочу вам показати класний плющ. От дивіться, як ціла стіна. Отакий от плющ цікавий. І тут їх декілька видів. Прям якісь квіточки, чи це плоди, вже не знаю. Може, хто знає, підкажіть. Такі малесенькі вони, дивіться, які маніпусики. Перший раз бачу плюща такі ягоди. Це такі от зелененькі, гарний. Потім оце другий сорт. Класнючий такий. Теж він тут так плететься, а зверху такі великі ще листячка. Дуже гарне таке поєднання. Тут туї гарно ростуть, а тут отак плющ на паркан плететься. Там прям ціла стіна, отака гарна. Далеко вона плететься. І от такий от цікавий плющ. От хто не знав, як можна прикрасити свій паркан. Ось такі цікаві ягоди. Прям там виноград цілий з плюща. Таке насичене зелене листячко. Прям уже на асфальт плететься, йому нікуди плестись. Все заплів. Дуже гарно таке. Прикраса паркану. Усім пока-пока.